І всім привіт! З вами Olanber. І сьогодні, як ви бачите, я граю знову з новим моїм скіном. Зараз камеру чуть-чуть посуну. О, супер. Я знову граю своїм скіном новим. Це взагалі круто. Мені скін цей дуже подобається, чесно кажучи. Дуже сильно. Ну, а ми починаємо. Да-да, починаємо. Що я так кажу завжди? Ми ж нічого не починаємо. Ми ж просто починаємо. Так, я скажу вам, що я зробив не в минулій серії, а за кадром. Я взяв трохи добув дерева, і я десь був здох. Де? Не знаю. От того був, була атова <laughs> штука, я взяв приніс сюди. Я построїв якусь таку... Щось таке, коротше. Що це таке, я сам не знаю, але я щось построїв. Це, типу, майбутній домик. Чи він домик, сам не знаю, чи він майбутній. Та бо майбутній! <laughs> Угу, я вже заплітаю своїм язиком, я мав йти до школи, але я не йду до школи. Заради вас, да-да. Чесно кажу, в мене зараз дев'ята година е, ранку, я мав йти до школи, але я не йду до школи, бо я знаю, що вже давно відео не, не виходило, та й мушу викласти. В принципі, да, сьогодні було ще одне відео, по-моєму. Коли то було не сьогодні, то значить було то вчора. Ох. Знову треба рубати дерево через те, що я десь був здох. Де? <laughs> Звуки включені, включені. Громкость гучнішу візьму і взагалі включу ще звук. Звук врубати. Супер, так. Що ти розмиваєшся? А ну не розмивайся. До речі, далі поставте лайк за мій охренезний скін. Бачите, який він кльовий. Да-да, він кльовий. Ага, ага, він кльовий. Опа. Ей! Алло! А, да. Ой, який він кльовий. Ага, ага, ага. Ой, який він кльовий. Ага, ага, ага. На що я то кажу, я сам не, зараз не знаю. Ну, але, що би сказати? Що в мене кльовий. Цей. Що в мене, коротше, скин кльовий. До речі, я, може, створю свою групу ВКонтакті.
Можете заходити, може я на, на наступну, на наступну серію якраз викладу. Там кидайте мені запроси на <clears throat> не на мій канал, а на цей. На... Які запроси? Кидайте, коротше, як воно? Пишіть в групі В К або навіть на моїй сторінці, який ви хочете мати скін. Я, я можу малювати скін, я собі таке придумав. У мене це дуже кльово виходить. Угу. Я хочу то робити, це кльово. Я щось намалював таких скінів, які в мене є нормальних. Взяв себе в окулярах, з другою стороною усмішка зробив. Взяв, зробив ще, що я в навушниках, знаєте, таких тих дротик. Взяв ще що зробив? Взяв, що я, е, що я простий, в другу сторону усмішка моя. О Боже. Взяв, зробив, що я е, цей, як він? Боже, забув. Ти що, типа, має появлятися десь там, і що типа всіх він вбиває. Як він? Херобрін, о. Взяв, що я типа Херобрін і з очками, і без очків. Я не знаю, на що, блін, що, що я робив. Мені зараз взагалі треба піти по пісок. Чесно так кажучи, і що ти все розмиваєшся. Супер. Зараз чуть-чуть такое зроблю. Ось. Ось, о. Це взагалі круто. Закрилось, да. <laughs> Да-да. Все автоматом. Я щось то, що... Я от думаю, чи в мене включена сложність чи ні. Ну, я бачу, що вона в мене включена, але в мене голови не тратиться. Блін, да, під водою ж довше копати. Щось забув. До речі, да, напишіть мені в коментах, яка вже є версія майну. Може би то я собі, собі оновив, але я так постараюся оновити, що не, що не загублю цей світ. Навіть коли загублю, то я візьму собі його, його просто репостну. Сохраню і репостну. Я собі так думаю. Але як це зробити? Хто його там знає? Я серйозно, я не знаю, як це зробити. Чого я мовчу? М? Ой, скільки вже відео йде? п'ять хвилин. Боже мій, мені здається, що вже відео йде щось сорок хвилин, а воно тільки йде п'ять хвилин. Хм.
Я бачу вже свою першу жертву. Да, я граю до Бастері, і тут зробилося оновлення, що вже можна таку штуку зробити. Червоне, то, по-моєму, погані моби, але жалко, що тут я сам не відображаюся. Якимось жовтеньким чи яким. А зелене то добрі моби. По-моєму, так. Хотів знайти слайма. Я десь там бачу доброго моба, якого я хочу жерти. Добрих мобів можна тільки жерти. Так, треба йти десь до річки, а річка є. Ей, я не в ту сторону йду, я не знаю, в яку сторону йти. Мені показує, що треба йти десь отуда. М? А який тут є добрий моб? Ось тут, ну, тут і свинка, а тут який. Мене обманули, тут нікого нема. Хм. А ні, є курочка. Привіт, курка. Ще раз кажу, поставте лайк за мій крутезний скін. Коли він вам, звичайно, що подобається. Я ще його трохи перевірю, через те, що я не знаю, чи я його правильно зробив. Бо, по-моєму, там ще є косяки одні. Стало всередині з рукавичкою. Ей, кнопка мене щось не хоче пускати. Кнопка ти погано. Так, що це заховаю? Мені треба поставити пісок, мені треба поставити таку штуку, то виходить вісімнадцять. Добре. А, в принципі, навіть стільки і не треба. Боже мій, нащо я ті ножі мені плити поставив? Ну, в принципі, да, їх треба. Але вже не настільки, так я дивлюся, де мій мікрофон. Мікрофон коло мене, це добре. Добре, що я тут верстак поставив. Коли сам не пам'ятаю, але поставив. О. Можна я вилізу на свою халабуду? Да, можна. Хм. Тут, звичайно, що буде якийсь підвал, другий поверх. Ось така хата без другого поверху, то вже не хата. В принципі, да, трохи надоїло з двома поверхами строїти, всі строять з двома поверхами. Але то якось не ето.
Я буду знімати десь чотирнадцять хвилин, зараз тільки дев'ять, значить час є. Часу нема, бо вже темніє. Я не пам'ятаю, в мене є тут відмітка? Ні. Всі нема відміток. Наче був видалив. Значить, треба ще поставити. Треба поставити так, тихо. Може, так, то так розмивається, чи... Ні, то в мене на камері розмито, я вам кажу. Через те, що дуже скоро происход... робляться дії. Хто його там знає? Так, зроблю ось так, ось так і ставлю відмітку. Ага, ага. Ага. Ей, кого? О. Стоп! Ура, тут вже можна більше відміток ставити, я так поняв. А, скло є? Є тринадцять скла, це добре. А, боже мій, щось думаю, треба шістнадцять скла. Мене тільки стільки виплавилося, тут вже треба, стільки треба. То я получаю шістнадцять скла. Ставимо наші вікна. Ага, ага. Скін, да-да. Знаєш, я вже, напевно, що задовбав з тим скіном. Але він мені подобається. О, ура, я вже хочу хоча б їсти. Звичайно, що цей дім не буде простий, він буде механічний. Блін, я забув, що тут поршнів немає. Я вже був придумав один механізм, але нагадав, що тут нема поршнів. Погано, погано. Навіть я вам його зараз розкажу. Такий во механізм. Береш, нажимаєш на рычаг, видвигається поршень і включається лампа. Типа нехай от того десь є поршень і лампа, і там є поршень і лампа. А десь от того нехай є рычаг. Та нажав на рычаг, поршень видвигається, лампа стає тут, тут стоїть полублок. Лампа стає тут, і вона світиться. Це було взагалі круто. Ну, але нема поршня. Хіба що версія якась оновиться. Скільки йде запис? дванадцять хвилин, це добре. Ну, ще часу трохи є.
<laughs> Дуже кльові звуки, да. Так, ну чого ти розмиваєшся? Супер. Більше мені так ніколи не розмивайся. І знову розмити. О, молодець. Що я себе туди не дістаю? Вибачте, що так розмивається, це просто з телефона. Це погано, що я з телефона знімаю, але більше я нічого не можу знімати. Три, чотири, п'ять, шість. Мені ще недовго знімати, ще десь приблизно хвилинку. Я хочу так чотирнадцять хвилин познімати, і з мене хватає. Не знаю чого, але хватає. Мені скла більше не треба, ніж те робити такого темного дерева. Ну, але я думаю, що це буде вже в наступній серії. Через те, що я думаю, що на цьому вже все. Скін кльовий. Ставте мені лайки за мій кльовий скін. <laughs> Ну, я думаю, що на цьому все. Ставте лайки за мій скін, підписуйтесь на канал, за мій домик. І всім. Ні, ще не правда, ще не пока. Будь ласка, поставте лайк за мій кльовий скін. Чим скорше ми наберемо Дв... Тьфу, так тихо. Три лайки. Тим скорше вийде нова серія по Майнкрафту механічні ігри. Да-да. Так, тихо. Зйомка трохи зупинилася, напевно, що, або вона й навіть не зупинилася. Ну і я думаю, що на цьому все. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і всім. Так, тихо. Таку зроблю. Пока-пока. Пока-пока-пока.